0, 1.
Вітаю, друзі! Отже, сьогодні говоримо про фізичні величини та їх вимірювання. Відразу скажу, що це буде дуже короткий урок по основному, а далі у наступних заняттях ми розберемо деталі. Отже, фізична величина. Що це таке? Фізична величина за своїм визначенням – це кількісна характеристика певного явища чи певної властивості. Тобто це свого роду характеристика, яка приписує тілу щось. Зараз розберемо більш детально на прикладах і не тільки. Отже, що означає визначення фізична величина? Кожна фізична величина обов'язково повинна мати низку параметрів, і тільки після цього вона може називатися фізичною величиною. Про що я говорю? По-перше, це назва. Кожна фізична величина має назву. Тобто, як вона називається, як вона звучить. Друге, це визначення. Тобто кожна фізична величина має мати визначення, яке описуватиме, про що вона, яку характеристику предмета дає нам ця фізична величина. Також кожна фізична величина повинна мати позначення та одиниці вимірювання. Позначення, тобто якою буквою ми її будемо називати, і одиниці вимірювання, в яких одиницях? В кілограмах, в метрах, в літрах. Тобто як ми її будемо вимірювати, відносно чого ми будемо вимірювати. Позначення ж важливо знати для формул, але і не тільки для них. Пізніше розберемо більш детально. Розглянемо зараз приклад довжина. Отже, довжина – це якраз приклад фізичної величини. Чому я обрала саме цей приклад? Тому що ви вже з ним знайомі. Я думаю, з повсякденного життя 100%. Якщо не 100, то 95 точно. Ви вимірювали щось лінійкою, граючись, чи в школі щось досліджували, тобто з довжиною ви вже точно знайомі. Отже, довжина як фізична величина повинна мати своє визначення. І якраз це визначення описує нам, що дає, яку інформацію, яку характеристику цього тіла дає нам довжина. Довжина нам дає інформацію про його розміри або про відстань тощо. Також довжина має позначення, позначається буквою L і одиниці вимірювання, основні одиниці вимірювання – це метри. Звичайно, ми знаємо, що можуть бути сантиметри, міліметри, кілометри, але пізніше ми розберемо, чому саме метри вважаються основними одиницями вимірювання, а інші – це вже похідні одиниці.
0, 1.
Більшість фізичних величин ми можемо виміряти, використовуючи певні прилади. До простих фізичних величин відноситься довжина, маса та об'єм. Це перші, з якими ми познайомимося. Довжину можемо виміряти лінійкою або метром, масу використовуючи терези та об'єм використовуючи мірний циліндр чи просто банку, літраж якої ми вже знаємо. Зокрема, у повсякденному житті ми часто використовуємо саме банку для того, аби визначити, скільки літрів води маємо або скільки літрів молока купили.
Це, друзі, був дуже короткий вступний урок про фізичні величини та як їх виміряти, але уже у наступних уроках я розповім більш детально про це, розберемо основні фундаментальні фізичні величини та їх одиниці вимірювання. Тому ставте вподобайку, переходьте до наступного відео. Дякую за увагу!
0, 1.